Е, Дивіться, що хочу сказати. Е, У нас в місті два біопульсара, і нам дуже хорошо, е, бо в кожного якби своя програма, і всіх людей ми не можемо е, під одну систему підлаштувати. Е, Є в нас одна людина, яка, <clears throat> ну, один лідер, яка каже: я не хочу просто запрошувати для того, щоб люди приходили, там, дивилися себе, обстежувалися. Я запрошую їх тільки е, в якості хазяйки, щоб вони прийшли і організували Віва Паті. Ми кажемо, що ви їм говорите? Вона каже, е, я говорю, у нас е, з'явився новий прилад біопульсар, яким, за допомогою якого можна обстежити функціональний стан органів, всіх організмів, показати, чи гарно все злагоджено працює в організмі. Е, Таке обстеження коштує всього-навсього сімдесят гривень. Е, В Європі це використовується набагато дорожче, якби ціна йде. Чому така ціна в нас? Е, Тому що це стратегія компанії, і е, це зроблено для того, щоб люди могли прийти з грошима і е, обстежитися, і зразу взяти програму лікування. Люди питають, чи можна пройти просто обстеження, заплатити гроші? Вона каже, я кажу, так, в діагностичному центрі. Будь ласка, там УЗІ одного органу сімдесят гривень, М Р Т там шістсот. Каже, якщо вам треба, ви, якщо ви просто хочете обстежитись, будь ласка, ми цим не займаємося. Ми допомагаємо людям підібрати правильну, е, с-, ну, якби, систему, щоб, е, з-, підібра-, ну, якби, е, відкоректувати роботу всіх органів в організмі. Далі, що хотіла би я сказати, ну, як особисто в нас, як ми проводимо. Я працюю безпосередньо, ну, якби технічна сторона роботи, і як психолог працюю з аурою голови. Говорю людям про, по кольорах, про те, що з-, які задатки є від природи, про, про набуті оті різні думки, оцей стрес-фактор. От, е, зі мною працює в парі два лікаря. Один лікар, <clears throat> ми запрошуємо там, якби саме більше, що мені подобається, це чотири, ну, коли відбувається четверо гостей, запрошується хазяйка вечірник. Обов'язково ставлю е, таку умову для хазяйки. Вона, якщо запросила гостей і має безкоштовне обслідування, вона обов'язково має також робити якісь закупки на Віва Паті, тому що е, для себе має так само взяти щось із запропонованих е, продуктів. Далі, е, ми підходить там якби одна людина, проводимо обстеження з лікарем, і я знову ж таки говорю, що цей прилад розроблений швейцарсько-німецькими вченими, і е, тут іде автоматичне призначення, що з, е, з нашої продукції допоможе вам відкоректувати роботу вашого організму, привести роботу в гомеостаз, да, якби в стан е, норми, можна сказати. Е, якщо вам це цікаво, лікар розпише вам, що із ну, з продукції, якими Чином вживати. І тоді один лікар, е, ну, якби йде працювати безпосередньо е, з цим гостем, інший лікар приходить з наступним гостем, е, щоб не затримувати роботу, да, якби, і працює з наступним. І ще одна людина у нас на підхваті для того, щоб, так сказати, видати продукцію, оформити реєстраційну там форму, якщо це люди реєструються, щоб взяти всі гроші, все перевірити, записати. Тож ми завели таку книжку обліку і пишемо там е, гість, хто запросив, да, якби там е, це хазяйка, е, кого вона запросила, який вік, телефон, і обов'язково пишемо в останній графі призначення, що ми рекомендуємо, бо ну, якби є люди, які не зразу беруть все, то ми пишемо через те, щоб потім е, повернутися до цієї теми і там запитати, чи ви коли, чи вживали, як там все. Ну, от, в принципі, така система у нас роботи. Е, хочу сказати, що на сьогоднішній день нам підходить. Тому що е, перед тим, як проводити якісь обстеження, я позвонила до Олі з Умані. Вона, може, е, не знає, бо ми візуально одну другу не знали, я просто запитала, як проходять вони. Вона каже, ми проводимо ці тести, я кажу, в мене вони, в принципі, зразки всі є. Ми, ну, спробуємо, я навіть переклала на українську мову, все, але, ну, нема коли нам проводити ці тести, тому що два лікарі, вони працюють якби це в системі, щоб, да, синхронно. І через то то нам подобається така схема роботи. І хочу сказати, що по, е, от, не аналізувала е, цей приріст по офісу, там, да, скільки дало конкретно Віва Паті. Хочу сказати тільки, що за допомогою Віва Паті появилося в три рази більше реєстрацій, ніж було за попередні місяці. В три рази більше. Плюс е, е, гості, які запрошували інших, були навіть такі, що вони потім самі давались, каже, я ніколи в житті не думав, що ця людина схоче оформити карточку і користуватися цією продукцією. Я просто е, запросив її, щоб вона собі подивилась і думаю, ну, а може, щось там одне-два візьме. Тобто, ну, розумієте, ще, ще раз підтверджую, що не можна приймати рішення за людину. Наше завдання просто змотивувати цих людей, щоб вони стали цими організаторами вечірки, щоб вони запрошували і, е, відповідно, щоб бачили, які можливості дає йому, якби, статус хазяйки вечірки. Все, дякую.
Дякую, пані Наталя. Бачите як? Експромти. Е, я думаю, що ми і надалі будемо зараз запрошувати людей, які експромтом нам розпові... е, розкажуть, як іде організація. Я натяк не зрозумів. На кого ви показуєте пальцем? А, Лілія Миколаївна, правильно. Будь ласка, ваші оплески. Лілія Миколаївна, ви ж проводите Віва Паті? Ну, як вони у вас організовані в офісі? Можете розповісти? О, будь ласка, давайте запросимо Лілію Миколаївну. Це експромт.
Лілія понад рік проводить і має спокій.
Я проводжу все чесно. У мене оббіопульсарених і обвівапатіних.